Друзі, вітаю усіх! Тож сьогодні у нас з вами цікава аплікація. А пам'ятаєте медведика, якого ми з вами вже виготовляли? Ось який він гарний, з посмішкою і дуже цікавий. А сьогодні ми, на прикладі цього медведика, виготовимо аплікацію, називається «Осінні сови». Сови – пташки, які у нас вдень відпочивають, живуть у нас в Україні, а вночі вони полюють на мишей, їжаків і різних різних комах. Тож, що нам потрібно? Заздалегідь приготований кольоровий папір або білий папір. Звичайно, що виготовлені ось такі гарні сови, ось заготовочка. Що ми будемо робити? Ми з вами будемо проклеювати клеєм ось нашу заготовку. Проклеїли. Тепер ми цю заготовку будемо розміщувати на кольоровому папері. Я обрала ось такий яскравий, жовтий, як сонце. Тепер ми, розмістивши нашу роботу на кольоровому папері, що нам треба зробити? Нам з вами треба гарні очі нашій сові виготовити. Ми беремо заздалегідь, у магазині є багато таких заготівок, великої і маленької форми. Це очі дуже гарні. Ми очі розміщуємо на самій сові. Що ж нам треба робити? Ми проклеюємо оченята перед тим, як їх розміщувати. Можна на клей спеціальний, а можна на звичайний ПВА. Ось і розміщуємо оченята. Подивіться, ось яка краса у нас вийшла. Ось так. Сова наша тепер рухає оченятами. Бачите? Ось так оченята в неї гарно рухаються. Це, як приклад, наш ведмедик. Дуже гарний і веселий. Так само ми зробили з вами і сову. Тож сова – це символ розуму та мудрості. Тож, наші дорогі дошкільники, будьте розумними, мудрими, гарно навчайтеся. Гарного всім дня!